Друзі, всім доброго дня! У нас на майданчику з'являється свіже поповнення. В вашій увазі Audi e-tron версія S у кузові Sportback в дуже класній комплектації. Це в нас кінець двадцять другого року, а саме одинадцятий місяць. Це в нас дата виробництва, модельний двадцять третій рік. п'ятдесят дев'ять пробігу, автомобіль без Д Т П, без підфарбувань, весь в рідній фарбі. Зараз вам пройдусь, більш детально все покажу та розкажу. Отож, у нас авто в такому чудовому кольорі. Ми його забрали з детейлінга. Автомобіль на двадцять других е, оригінальних дисках Audi Sport. Авто в блек-пакеті. Ніяких сколів, царапин, такого нічого немає. Чудовий стан, справді чудовий стан. Невеличкі скольчики по капоту, звичайно, були, але детейлінг все забрав. Тобто проведено е, хімчистку та відновлююче полірування. Е, давайте перейдемо більш детальніше. Оптика в нас максимальна Digital Matrix Light, тобто яка вирізає, робить коридори, максимальна можлива, яка може мут-, може бути. Black пакет, є дистронік, адаптивний круїз. Ось, будь ласка, він-код для того, щоб могли перевірити. У нас також є вся історія, е, з бази Audi. Кому необхідно, будь ласка, до нас зателефонуйте, ми вам все надамо. В даному автомобілі в нас віртуальні дзеркала, вони не пріють нічого, тобто в справному стані. Безключовий доступ на чотири дверки. Тут у нас карти всі цілі, комбінована шкіра з алькантарою, ембієнт підсвітка, пам'ять водійського сидіння, преміум акустична система Bang енд Olufsen. Дивіться, реально дуже гарний стан. Накладки на пороги S-Line з підсвіткою. Сидіння, ковши, шкіра Валькона в дуже гарному стані. Електропривід, водійське, пасажирське сидіння. Дивіться, боковинка яка. Все ціленьке, все гарненьке. Ось так все виглядає. Чорна стеля. Панорама, трьохспицеве мультикермо в стилі S-Line, по боках з перфорацією, воно так само, як новесеньке. Віртуальна приборна панелька, е, п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Є в нас підігрів передніх сидінь, також присутній, е, підігрів керма. Всі асистенти, сліпі зони, полоси, дистронік, адаптивний, асистент руху перехрестя. Е, так, ембієнт підсвітка, я казав. Е, парк-пілот у нас також присутній. Ось такий стан, друзі. Давайте перейдемо на задній диван, я вам покажу.
Так, зараз секундочку, сусіди наші проїдуть. Бачимо наліпка Audi, значок, вірніше, Audi також все в чорному кольорі. Це є оригінальний black пакет. Ми нічого тут не міняли. І автомобіль у нас приїхав, повторюсь, не повторюся, скажу, це в нас авто з лізингового аукціону. Подивіться, задня карта, вона так само цілесенька. Задній диванчик новенький, новесенький. Бачимо, все в гарному стані, все гарно, все збережено. Так, у нас тут два виходи з U S B Type-C на задній, на задній диванчик у нас присутній. Ось так. Звичайно, є електрокришка багажника, камера заднього виду і функція Easy Close, тобто махом ноги закривається, відкривається. У нас ось тут такий пластмасовий жолоб є. Приїхав разом з автомобілем з аукціону. Так, давайте вам пройдусь, покажу. Далі в нас ось ця дверна карта. Все так само, все гарно, все ціле, ніяких зауважень немає. Задній диванчик. Таке відчуття взагалі ніхто не їздив. Все чудово. Ось так все виглядає. Ковшики ззаду. Не побиті, не подерті. Реально в гарному стані. Давайте я вам покажу. Тепер у нас пасажирські карти так само бачимо. Відмінний стан. Шкіряний салон Валькона, ну він дуже гарно виглядає в стилі S-Line. Тут такі тиснення S. Електропривід, бокові підтримки цілесенькі. Ну, реально гарний, гарний, гарний збережений автомобіль. І давайте вам покажу показники товщиноміра. Зараз швиденько пройдусь, покажу. Кому необхідно більш детальніше, пройдемося вам під відео, якщо необхідно там кожен сантиметр, але думаю, в цьому необхідності немає. Ліва сторона. Ми його перевіряли. Він у нас не фарбований. Згадав, як називається колір Daytona Grey Pearl Effect. Дуже класний колір. Дуже гарно виглядає, особливо після детейлінгу. Блистить просто. Будете виділятися з потоку, це сто відсотків. Так, дах.
сімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто три, сімдесят вісім, дев'яносто три. Так, права сторона. сто дев'ять, сто шістнадцять, сто двадцять сім, сто вісім, сто шістнадцять, сто два, сто тринадцять, сто вісім. Повторюсь, це в нас кінець двадцять другого року автомобіль, а саме одинадцятий місяць, це дата виробництва, модельний двадцять третій, але в техпаспорті буде двадцять другий рік. сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять. Друзі, ось такий автомобіль маємо в наявності. Повторюсь, це в нас Audi e-tron версія S у кузові Sportback з трьома електродвигунами з потужністю п'ятсот чотири кінські сили. Кого зацікавив, будь ласка, телефонуйте, пишіть, заїжджайте до нас на тест-драйв.